Вітаю, друзі та колеги! В цьому відео розбираємо ваші запитання. Дякую вам за них. Один із підписників запитує. Надайте, будь ласка, роз'яснення та пропозиції щодо виконання вимог пункту другого частини першої статті двадцятої Кодексу цивільного захисту України, пункту третього постанови КМУ від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі другого року номер тисяча двісті, а саме доукомплектувати весь працюючий персонал підприємства засобами колективного та індивідуального захисту органів дихання. Чи дійсно потрібно доукомплектовувати весь працюючий персонал підприємства засобами індивідуального захисту органів дихання або, можливо, забезпечити лише окремі категорії робітників підприємства? Запропонуйте, якими саме засобами індивідуального захисту органів дихання потрібно забезпечити весь працюючий персонал підприємства? І ще одне запитання, який тип та клас засобів індивідуального захисту органів дихання від бойових отруйних речовин застосовувати у разі небезпеки? Дійсно, відповідно до вимог Кодексу цивільного захисту, суб'єкти господарювання, інші юридичні особи та фізичні особи-підприємці мають забезпечити засобами індивідуального захисту відповідно до законодавства своїх працівників. Дане питання регулюється постановою КМУ від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі другого року номер тисяча двісті про затвердження порядку забезпечення населення засобами індивідуального захисту, приладами радіаційної та хімічної розвідки, дозиметричного і хімічного контролю. Далі постанова номер тисяча двісті. Відповідно до пункту три зазначеного порядку, на випадок виникнення надзвичайної ситуації на радіаційно та хімічно небезпечних об'єктах у мирний час та особливий період, в тому числі під час воєнного стану, підприємство за свій рахунок має завчасно забезпечувати засобами радіаційного та хімічного захисту такі категорії працівників. Перше. Засобами індивідуального захисту органів дихання. Далі ЗІЗОД. Від небезпечних хімічних речовин забезпечуються як працівники, які працюють у зоні можливого хімічного забруднення, так і працівники, які призначаються до складу об'єктових формувань та об'єктових спеціалізованих служб цивільного захисту. Друге. Одягом спеціальним захисним, приладами хімічної розвідки і контролю забезпечуються знову ж таки працівники, які призначаються до складу об'єктових формувань та об'єктових спеціалізованих служб цивільного захисту. Про формування цивільного захисту на підприємстві дивіться у відео на каналі за посиланням під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Визначитися з типом ЗІЗОД допоможе такий нормативний документ, як правила вибору та застосування інди-, засобів індивідуального захисту органів дихання, затверджений наказом Держгірпромнагляду від двадцять восьмого грудня дві тисячі сьомого року номер триста тридцять один. За принципом дії, залежно від способу забезпечення захисту, ЗІЗОД поділяється на фільтрувальні та ізолювальні. Фільтрувальні ЗІЗОД застосовують в умовах, коли відомі склад та концентрація шкідливих речовин.
Вони використовуються тільки при достатній кількості кисню в повітрі робочої зони, не менше ніж сімнадцять відсотків за об'ємом. Фільтрувальні ЗІЗОТ мають відповідати вимогам СОУ дві тисячі десятого року, який називається «Безпека у надзвичайних ситуаціях, фільтрувальні засоби індивідуального захисту органів дихання населення у надзвичайних ситуаціях, класифікація і загальні технічні вимоги». Ізолювальні, на відміну від фільтрувальних ЗІЗОТ, застосовують у разі недостатньої об'ємної частки кисню, наприклад, при роботах у замкнутому просторі та важкодоступних приміщеннях малого об'єму, у випадках невідомого складу або концентрації шкідливих речовин і або коли потрібний вищий ступінь захисту, ніж можуть забезпечити фільтрувальні ЗІЗОТ. Додатком до постанови номер тисяча двісті визначено категорії працівників, номенклатури та норми їх забезпечення ЗІЗ на випадок застосування ядерної зброї та інших видів зброї масового ураження в умовах воєнного стану та при виникненні надзвичайних ситуаціях на радіаційно та хімічно небезпечних об'єктах у мирний час та особливий період. В таких випадках передбачено видачу працівникам таких ЗІЗОТ, як фільтрувальний протигаз та протипиловий респіратор. Отже, при виборі конкретного ЗІЗОТ враховуйте, від яких саме шкідливих речовин він має захистити працівників. Звісно, що ЗІЗОТ має відповідати нормативним вимогам, про які вже розповіла, бути сертифікованим, мати декларацію відповідності. Перед закупівлею обов'язково ознайомтеся із характеристиками ЗІЗОТ, які надає виробник. Було корисно? Очікую вподобайку в якості подяки. Слідкуйте за оновленнями на каналі, щоб точно не пропустити потрібну для роботи інформацію. До зустрічі на каналі!